Друзі, привоз працює, всі купують. Це в нас тут на вході. Як ви з острова переходите в торговий центр «Острів», там речі, взуття, а тут у нас ось починається фініки, фісташки. Привітик! Який номер, щоб замовити фісташки?
Номер 095 893 85 17.
Ага, відправляєш по Україні, так? Да? Новий. А де фісташки? А ну покажи. Ось фісташечки. Тому приходьте, друзі. Атмосфера на привозі. Старий базар. Це рахується як центр привозу, щоб ви знали. Це перший навіс такий. Тут рибка, рибка, соління, помідорки і сільодочка.
Или по сколько? Нет, они по 85.
Я пойду себе выберу, никто мне не будет это.
Я понял.
Морочить голову.
А це другий корпус у нас на привозі. Там, де оптові ряди, я вам показую. І де центральний проход з Преображенський, де стоять дівчата. Так, хто там сидить? Лена, Альона, все вам показую. Люда з овощами. Ось отак, виходить, по прямой, коли ви підете, ви вийдете прямо на Преображенську, на трамвайчик. Ось Людочка стоїть з курточками. Ця фіолетова курточка 6500 коштує. Ось, щоб ви знали, як знайти Люду. 46, 40, 48, 49 ролетик. Людочка, приветики. Який номер, щоб замовити ваші курточки?
48-49, Світлана.
Номер телефону, щоб замовити курточки.
Ой, павільйончик, 096 22 44 200, дівчатка.
Курточки до якого розміру у вас є?
До 60.
До 60-го. Все, з наступаючим, гарного дня. Дівчатка, покажу вам цю красу. Я просто не можу. В Людочки, дивіться, які курточки. Лисицю вам показувала таку. Де лисиця? Вона вже продана. Он, дивіться, за мною.
Продана вже від
Продана лисичка. А це ж така сама, да, тільки зелена. Чи ні?
Це чорнобуркою.
Чи це після? А, це чорнобурка, дівчатка. Одна штучка. От я забігла до Люди поміряти. На мені емочка. Боже, яка вона класна. А колір взагалі, хто любить зелений, як я, в кого зелені очі, як у мене, беріть.
Ціна і як замовити?
6500 за номером телефона, дівчатка, 096 22 44 200.
Вам писати на Viber чи дзвонити? Як правильно?
На Viber.
На Viber писати. Ні WhatsApp, нічого немає, тільки Viber, люди.
Viber.
Дівчатки, показую ще вам. Дивіться, ну на мене що, мені трошки менше треба, да?
Автоледі оверсайз. Да, це М, тобі треба S, Світуля, да.
Це на об'єм грудей скільки десь? 100?
Це 100.
100 десь об'єм грудей, дівчата, вона шикарна, я вам відповідаю.
Отлично.
А по чому така грушка сьогодні?
По 75 гривен.
Ну скажіть. Клас.
75. Есть 75 и есть 65.
75.
Это на
Ну ця вообще шикарна, дивіться, яка. І беру цю грушу у вас. А чесник у вас по чому?
100 и 150.
Ага.
Это ярый, который.
Імбір є 220, да?
Да.
Так, капуста у вас.
Так, все мои хорошие, будь здоров.
О, дивіться, ця на голубці капусточка 38 гривень. 50, 20 цибулька. А картопля по чому у вас?
Картопля по 35.
35. Тому приходьте, друзі, такі ціни. Ну, грушки, звісно, шикарні. Ще дивіться, яка груша, обалденна. Кому на стіл на новорічний буде шикарно.
Сейчас.
Всього гарного дня вам.
Да, дякую навзаєм.
Друзі, дивіться, покажу вам шикарнішу мандарину, м'якеньку. Це дуже солодкі мандарини, отакі. Оце я походила по привозу, знайшла лише у Людочки. Люда, доброго дня вам. Мандаринка солодка, да, у вас? Дивіться, 35 морковка, класна, дивіться, невеличка, шикарна просто. Бурячок, о, який він класний, вообще шикарний буряк. Ну і цибулька по 20 гривень у люди. Так, щось у них тут уже полупусто, вже розпродалися, я пізно прийшла, да?
Ну, у нас так все.
По чому ці помідорки сьогодні? О, 60 гривень. Дивіться, які класні. Огірочки 70, капусточка 70. Тоже, боже, ну дивіться, яка вона класна вообще. Невеличка, дві штучки взяли, отаких невеличких, зварили і посмакували, обжарилися яєчками. Так, і капусточка по 50 гривень на салатики, тому приходьте до Люди і до Даші на привозик. В Одесі тепло-тепло. Ну, ціни, дивлюся, перед Новим роком не піднялися. Які були, такі і є. Картопля 35 гривень, 40, морква 30-40. Капуста по 35 ми навіть бачили. Отака є, дивіться, синенька капуста. А по чому така капуста у вас синя? 50 на салатик, хто любить з майонезом, з колбаскою. Так, тут одяг продається, дивіться, юпочки, хто любить такі довгенькі юпочки, шубки, курточки. В общем, на привозі є усі, навіть є консервація. О, клас. А по чому калина у вас?
40. Дивіться, дивіться, який великий.
40 гривень пучок. Угу. Це ваші домашні, да?
Да, сонечко.
Це що, баклажани?
Баклажана икра шикарно.
По чому банка?
90, пол-литровые 50.
О,
Две тоже за 90 отдам.
дивіться, можна навіть все домашнє тут купити на привозі.
Можно, можно.
Ну і покажу вам трошки смаколиків з привозу. Молочний корпус привозу, м'ясна сторона, де наші колбаси продають. Сало, солоніна, кров'янки. Дивіться, всього, всього дуже багато. Сало таке шикарне і таке. Тільки в чому різниця, мабуть, однакове воно, дивіться. О, як тут класно, я вам кажу. Почем ваше сало?
250.
250? Ось така ціна, 250. Оце все.
Сало так и стоит.
Ось така весь ряд в колбасках, щоб ви знали.
250.
Так, друзі, ну і до Люби зайшла. Любочка, привітики. А ну, кажіть, сало, солоніна є?
Добрий день. Є ще є трошечки.
Я вспіну подивитися, чи вже нічого немає?
Сьогодні ще встигли. Сало 240 гривень, Світа, сало.
Ого! Йо-моє, яке воно товстюче.
Ну, хто любить товсте сало, будь ласка, до нас дзвоніть, замовляйте.
<laughs> Більше, ніж моя рука, да. То до Люби. Шикарне.
Солонина сольона, солонина з паприкою.
А ціни?
300 гривень солонина, не змінилися ціни. Є солонина з гірчицею, чорним перцем.
Угу.
Є ще солонина по 320 гривень за кілограм з часником і перцем.
Чесно, боже, як воно пахне, дуже пахне. Любочка, як можна замовити?
Дуже класно. 095 736 58 75. Пишіть у Viber, відповідаю тільки ввечері. До зв'язку.
Все, дякуємо, гарного дня, з наступаючим вас.
До побачення.
Так, ребятки, покажу ж вам Артема, де стоїть арочка, щоб ви знали. Артемчик, привіт, з наступаючим.
Всем привет, всем привет. Всех с наступающим Різдвом, Новым годом.
В тебе є там сок оригінал, или що там я знаю?
Сок, сок оригинальный, посмотрите, как.
Ой, приветики.
Ой, привет, где мы побачилися?
Вот, <laughs> вот такой вот гранат, мы выжимаем сок. Настоящий, выжимаем при вас. Никого не обманываем, сок оригинал, как говорится. Вот смотрите, еще раз выжмем.
Ціна, ціна, Артем.
Цена за литр 500 гривен, отправляем по всей Украине именно с граната, ничем не разбавляется.
Оцей гранат, що в тебе на вітрині, так я розумію?
Чистый. Да, конечно. И вот люди, когда приходят, я выдавливаю только при них. У меня заготовленного сока нет.
Ой, підожди, він виливається в тебе.
Ай, ничего страшного.
Хорошо, який номер телефону?
099 74 10 760. Пишите, звоните в любое время суток. Дальше, посмотрите, какой у нас есть ананас красивый. Вот такие вот ананасы. Желтые, красивые, очень вкусные, сладкие.
Це на новорічний стол, да?
Да, на новорічный стол. Очень красиво будет смотреться на вашем столе. 200 гривен за штучку.
Боже, які вони красиві, да.
Они желтые, спелые, очень вкусные.
Спіли.
И
А ти знаєш, як там перевіряти? Крутить треба цю штучку.
она все крутится, смотрите.
Крутиться?
Конечно, конечно. Тут только оригинал. И мандарин без косточки, вот такие вот сладенькие, 110 за килограмм.
Ну і мандаринки шикарні. Тебе ж можна навіть вибирати, да?
Да, конечно, можно выбрать любую, какая на вас смотрит. Так что и приходим, всех жду.
Приходьте, в Артема тут ціна, ой, не ціна, а вага точно. Тут уже перевіряли всі, да.
Вага точно, конечно. Опа, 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 опа.
О, ну, красавчик. Гарного дня.
Все приходим.